Кобижчанська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів найбільша серед сільських у Бобровицькій громаді. У закладі отримують знання 404 учні. І хоча установа забезпечена укриттям, що задовільняє всі потреби, дітки навчаються у змішаному форматі. Як говорить директор школи Сергій Баняс, не вистачає кабінетів, у яких можна було б розмістити всі 20 класів.
Отам два перші. Цей корпус був збудований 1914 року. От, але було це панська будівля, побудувалася як чотирикласна гімназія. От, і тут у нас навчається приблизно 200 учнів, 10 класів. Тобто, так як в середньому 20 учнів у класі, от, 10 класів у нас тут, плюс бібліотека, плюс адміністративна частина. Ми навчаємося в змішаному режимі, 10 класів очно, 10 онлайн, і на другий день потім ми змінюємо.
У Кобижчанській школі кажуть, раніше частину учнів розміщували у другому корпусі.
10 класів навчалось у нас і у цьому корпусі, і 10 навчалось в іншому корпусі номер 2.
Та на сьогодні ця будівля аварійна. Приміщення будували у 60-ті роки.
Я сам учень цієї школи, навчався я там, вона так завжди такою і була приблизно. От, розказували вчителі-пенсіонери, що вони самі допомагали будувати обслуговуючому персоналу цю школу, будували з дерева, клинцювали, обліплювали глиною, підручних засобів в основному будували. Кабінети гарні зсередини. Батьки зробили ремонти, прекрасні ремонти, але стеля, дах, все ж таки і фундамент, він в критичному стані.
Будівлю тривалий час підтримували власними зусиллями, допомагали і батьки. Та влітку 2023-го останній ремонт ледь не закінчився нещасним випадком.
Поліз чоловік на дах, щоб щось там зробити у даху, щоб не текла вода, і провалився. Тобто стеля, вона не тримається. Вона вже аж провисла пузом.
Восьмикласник Георгій, син жительки села Кобижча Тетяни Бенет, навчався в другому, нині аварійному корпусі. Після невдалої спроби відремонтувати дах, пані Тетяна боїться відпускати сина на навчання саме в цю будівлю.
Боюсь, щоб його тут не покалічило, не завалило, щоб ніхто з інших дітей не постраждав.
Ситуація у Кобижчанській школі на контролі у адміністрації закладу та управління освіти Бобровицької міської ради. Керівництво громади також шукало шляхи вирішення даної проблеми. Перш за все, замовили експертну оцінку, аби мати документацію, що підтверджувала б чи спростовувала факт аварійності школи. Хоча це видно навіть неозброєним оком, пояснює виконуючий обов'язки Бобровицького міського голови Геннадій Іванюк.
І було визначено, що ця будівля не може використовуватись в навчальному процесі. Ми її просто закрили, використовується на сьогоднішній день як склад.
Якщо будівля аварійна, то і ремонтувати її немає сенсу, впевнена Тетяна Бенет.
Неможливо тут уже нічого йому зробити. Якщо Животами висять потолок, то вже нічого не зробиш.
Та дітям необхідно забезпечити навчання в очному форматі, переконані у Бобровицькій громаді. Тож на сьогодні активно працюють у цьому напрямку.
З громадою села Кобижча, з батьками ми почали шукати вихід. І знайшли один єдиний вихід – це реновація даної будівлі, щоб для того, щоб первинна ланка розмістилась в даній будівлі. А ми вивільнили для старших класів місце в самій школі.
Наразі у частині споруди знаходиться дитячий садок «Лісова казка». Приймають 56 діток. Тут замінені вікна, оновлений дах, проведено косметичні ремонти. Облаштоване і найпростіше укриття. Інша необжита частина наразі потребує капітальних вкладень, які бюджет громади не може забезпечити, розповідає Геннадій Іванюк.
На сьогоднішній день проєкт готовий, існує, але власними силами, власними фінансами ми не в змозі зробити реставрацію цієї будівлі. Тому ми звертались безпосередньо і до голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, і до голови Ніжинської районної державної адміністрації Григорія Ковтуна і просили них в сприянні вирішенні даного питання. Ну, поки що на сьогоднішній день це питання відкрите.
Оновити приміщення планували ще до повномасштабного вторгнення. Тоді Бобровицька громада заручилася підтримкою держави. З держбюджету виділяли 80% від загальної вартості проєкту. Ще 20% співфінансували із бюджету міської ради. Геннадій Іванюк зазначає, навіть стартувала тендерна процедура, та повномасштабне вторгнення Росії перекреслило ці плани. Тоді ремонт даху, підлоги, оновлення дверей та вікон і зовнішні роботи коштували 12 мільйонів гривень, а на сьогодні ця сума в рази більша.
Ми готові провести оцінку даного проєкту на сьогоднішній день під нові ДБН і продовжувати працювати в цьому напрямку.
До дитсадку дітей підвозять шкільним автобусом. Виконуючий обов'язки міського голови каже, цим транспортом доставляли б і дітей молодшої ланки. Автопарк поповнився новою технікою цьогоріч, зазначає Геннадій Іванюк. У цьому посприяв начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Ми говорили про автобус і про цей дошкільний заклад. Дякуємо йому за те, що він все-таки відкликнувся і допоміг у вирішенні питання автобуса. Автобус він нам надав новий по співфінансуванню.
Також коштом громади у будівлі оновили систему опалення, встановили твердопаливний котел. Тож тепер всі приміщення опалюють автономно. Роботи вартували майже 800 тисяч гривень. Тепло подаватимуть навіть під час відключень, адже установа має генератор. На базі закладу працює і харчоблок, розповідає директорка дитсадку Олена Бурбурська. Та є і проблеми, що потребують термінового вирішення.
Дуже зруйнований дах, і покрівля тече, дуже протікає.
Найперше це робота даху. Чекаємо спонсорів, нам потрібні кошти упровадити цей проект на відновлення.
Вже 2 роки відділ із залучення інвестицій Бобровицької міської ради працює з донорами та грантодавцями, але жоден інвестор на сьогодні не надав підтримки. Тож керівництво Бобровицької громади продовжує віднаходити шляхи залучення додаткового фінансування, розраховуючи на державну підтримку.
Маю велику надію, що все-таки нас почують і ми все-таки доведемо до кінця цей проект.